Привіт, друзі! Вітаю з понеділком, вітаю з першою повною в цьому році. Повня в Близнюках. А близнюки – це про таку енергію швидку, мінливу, грайливу. Тому сьогодні наші емоції можуть переливатися від позитивних до негативних. І рекомендую заземлятися, уповільнюватися і відслідковувати ці емоції. Якщо буде така можливість, хоча б одним словом їх описувати або фразою, або якщо в когось буде можливість, то взагалі сісти і порефлексувати на папері, що то є, що зі мною відбувається сьогодні, що мені ця повня підсвічує, про що хоче мені нашептати. Так, зокрема, так символічно, да, що в нас сьогодні понеділок, якраз він під егідою планети місяць, і сьогодні у нас повня. Ну от, все так. <laughs> Все сприяє тому, щоб занурити свій внутрішній світ і краще пізнати себе, свої якісь мотиви внутрішні, глибинні. Не те, що у нас з раціо, не те, що нам легко пояснити, обґрунтувати, а щось таке некероване, що зсередини нас пробивається, да, і якісь імпульси, щось таке, що знаходиться ніби як трішки в тіні. От так як я зараз сижу, да, немає <laughs> сонячного світла, а зараз більш такий ніби, можливо, і місяця не дуже видно, але ось більш, так, більш таке світло тускле, так? Так і те, що сьогодні нам може підсвітитися, воно не яскраво висвітлене, а його потрібно ще знайти, дістати і розгледіти, що там всередині мене зараз відбувається, що проситься на поверхню і чому прийшов час розібратися, там, підбити якісь перші підсумки, взагалі подивитися. Так, сьогодні корисно підбивати такі підсумки, подивитися, які тенденції задає ось ця перша половина січня, да, початок року нового, які там формуються там цілі, напрямки, можливо, щось скоригувати. Так, сьогодні можна погратися з своїм підсвідомим, тому що буде, будуть моменти, де буде якийсь пік емоцій, якась буде таке натхнення, можуть бути моменти, де буде якийсь такий, якась хвилинка зневіри. І, знаєте, корисно бути в цьому дні таким стороннім спостерігачем, дивитися на оці свої емоції, які виринають ніби як зі сторони. О, зараз, зараз мені сумно, а чому мені сумно? Ага, запишу собі. Опа, а зараз мені стало якось так бадьоріше, якась така енергія веселіша. Так, близнюки, вони такі, вони дуже швидко змінюють свій настрій, якісь свої напрямки. Вони легкі в цьому, тому будьте і ви сьогодні легкими в тому, як проявляється наше підсвідоме. Сьогодні можна також приділити увагу підсумкам якихось наших таких справ, які, можливо, прийшов час завершити, можна спробувати підбити перші підсумки, або вже, наприклад, і поставити фінальну точку, крапочку, да, <laughs> в тих справах, які, можливо, тягнуться і вже прийшов їхній час закритися, заархівуватися. І якщо говорити про колір цього дня, нагадаю, що це білий, сріблястий, сірий, ось такі відтінки. Тому, якщо щось буде вам сьогодні потрібно буде обрати щось, да, обирайте, наприклад, ці кольори, якщо буде вибір. Якщо так само знаки можуть приходити через ці кольори, там, з різних, з різних сфер життя, будьте уважними. Життя – це така, знаєте, можна з дня в день підходити до нього як до цікавої гри, і через якийсь такий символізм, через знаки, бачити підказки долі. Інколи ось така ніби грайливість допомагає легше рухатись через якісь такі випробовування життєві. Тим паче, що підсвідоме – це щось таке таємне, що ми не можемо розібрати, розкласти на якісь такі елементи, які можна дослідити так, як раціональний світ. Тому тут залишається нам лише довіритись якійсь такій певній магії і покайфувати в цьому. Повивчати сьогодні свої процеси, які піднімаються, порозглядати їх і, і провести таку певну рефлексію з тим, з тим, що сьогодні прийде. Я бажаю, щоб це було все-таки гармонійно, щоб це все-таки було з позиції автора, щоб ця повня підсвітила саме ті процеси, які дадуть вам сили рухатися далі, правильно приймати рішення, знаходити саме ті ресурси, які потрібні для того, щоб досягати, власне, ваших цілей, таких глибинних, таких справжніх, можливо, ще тих, про які колись забули в дитинстві, і зараз вон, прийшов їхній час, і вони стукають і кажуть: ну давай, пора, пора реалізувати свою давню дитячу мрію, спробуй, ну, принаймні спробуй, а раптом вийде. А раптом вийде, і ця мрія реалізується і стане такою якоюсь реальністю. Нехай буде багато позитиву в житті і в цьому дні. Нехай підсвічується те, що дасть ресурс, що дасть гармонію, що дасть баланс, що дасть наснагу рухатись, досягати і жити своє прекрасне життя. До зустрічі завтра!